боротьба за своє психічне здоров'я якраз полягає в тому, щоб цю допомогу не просто просити, її вимагати від близьких, від центрів допомоги, від звідки, де ви реально її можете отримати. Тому що, не говорячи про те, що вас турбує, ви таким чином навпаки собі гірше робите, що певні симптоми можна вже на початковому етапі, з ними можна працювати, не даючи їм розвитку або переродження вже в більш такі загострені форми неврозу, посттравматичного розладу, в деяких випадках психотичні розлади, якщо це перший інцидент психозу. Добре. Чи є ще хто бажає висловитись? Дітки, близькі,
Під час окупації помогала хорошо молитва.
молитва, віра. Да? Да? Да.
Помолишся, і кажеться, що легше, <laughs> наче хтось і справді буде захищати.
Віра в те, що
Ну да.
інколи в такі моменти такі моменти віра – це залишається єдине, що в нас є. І саме в такі моменти дуже важливо всі зусилля, які в тебе є, якраз вкласти в відчуття віри. І це насправді це рятує. Знову ж таки, в ті моменти, коли вже більше немає ніяких інструментів до того, щоб з цією реальністю конфронтувати, з нею зіштовхувати, з нею взаємодіяти. Угу. Можливо, є ще думки. За час спілкування з людьми, які пережили, власне, окупацію в своїх підвалах, підвалах своїх домівок, в гаражах, в погребах, я відслідила те, що населення можна було поділити на дві категорії. Можливо, ви свою точку зору додасте, у вас свої спостереження є. Я помітила, що, незважаючи на те, що ситуація надзвичайно критична, але для деяких в таких ситуаціях навпаки
Ні, я тебе слухаю.
Стільця посядьте.
Я помітила те, що в таких ситуаціях є певна категорія людей, які навпаки мобілізують свої ресурси. Вони стають мегаефективними, більш ефективними, ніж вони взагалі могли знайти своє місце протягом мирного часу. Це своя специфічна категорія людей. І ці люди живуть в умовах хронічного стресу, не сприймаючи це як стрес. Вони надзвичайно мобілізуються, власне, в умовах загрози. Вони починають збирати гуманітарну допомогу, починають приєднуватися до екстрених служб, їдуть в місця, де зараз найбільше потрібна допомога, на фронт і виживають. І для такої категорії людей мирне життя, воно є нецікавим. Їм потрібно постійно шукати якогось чинника стресу або гострих відчуттів, або відчуття знову адреналіну, вони створюють собі ці ситуації. Але це одна категорія людей, які навпаки мобілізуються на виклик небезпеки. Вони в чомусь є залежні від цього відчуття небезпеки, в чомусь небезпека взагалі формує їх спосіб життя. Але не всі такі. Не для всіх нас легко мобілізувати свої ресурси і направити їх не лише на своє виживання, а там і на допомогу іншим, своїй родині. Не всі такі. І є інша категорія людей, які навпаки зараз притаїлися в норках. Ну, справа не в тому, що вони лише вдома сидять, але вони начебто знаходяться зараз в ситуації очікування, в очікуванні, коли ж це вже все закінчиться. Знаєте, як така квіточка, яка під снігом, вона жива, але вона на мінімальному енергетичному ресурсно-затратності, вона і не використовує багато свого ресурсу, але й те саме не може глобально допомогти ситуації. Вона знаходиться в стані вичікування. І таких більшість. Питання в тому, що яким чином це очікування відбувається для вас, яке воно? Тому що очікувати також можна по-різному, і в цьому стані очікування можна зіштовхнутися з усією своєю симптоматикою, яка завжди була, але протягом військового часу вона ще більш акцентувалася, тому що коли ми зіштовхуємося із такими, із реальністю, якою є смерть, війна, тобто те, що є частиною життя, але в щоденному житті Наша цивілізація набудувала стільки прошарків, щоб нас від того захистити, що ми про це мали щастя забути. Питання в тому, що війна пробудила дійсно з того хронічного, що завжди було з вами. Коли ви говорите, наприклад, про тривожність, можливо, якраз мова йде про ту тривожність, яка більш чи менш вона була притаманна людині, але під певною ширмою турботи вона мала вигляд там, опіки, вона мала такий соціально корисний відтінок. І в той час, коли цю тривожність тригерить абсолютно все, людина і собі не може знайти місце, вона не може сфокусувати свій ресурс, сублімувати цю тривожність в турботу, і ця тривожність починає в якийсь момент її наводнювати, вона починає не давати жити, тому що її дуже багато. Людина не встигає сформувати якийсь один напрям там, роботи, наприклад, зі своєю тривожністю, щоб там піти допомагати або піти підтримати якимось чином. Це ж не просто там переглядати новини про загибель. Це з метою для того, щоб якимось чином і собі допомогти з цією тривожністю впоратися. Так? Але її настільки багато, що, знову ж таки, з цим ресурсом його дуже важко контейнувати, в якийсь контейнер зафіксувати. Або страхи, наприклад. Я з вами абсолютно погоджуюсь в тому, що існує реальність, в якій є реальні страхи. Да? Це зараз не про те. Є реальна загроза, ракети, є вибухи, це реальний страх. Але інколи на поверхню якраз піднімаються всі ті страхи, які давним-давно були забуті, вони не просто забуті, вони були витіснені в якесь поле, де ми з ними взагалі не зіштовхувались, вони були далеко від нас, вони були дуже глибоко безсвідомо. Зараз увесь цей наш внутрішній склад підіймається на поверхню. В нас немає, в нас ресурси зараз життєві, які ми накопичуємо, йдуть на те, щоб вижити. Так? Якщо раніше вони йшли на те, щоб утримати плотину того безсвідомого, щоб усе те непотрібне, з чим ми не хочемо зіштовхуватися, не повилазило на двір, то зараз на те вже в нас немає ресурсів. Якщо ми будемо в звичному режимі функціонувати, то нас реальність просто Ну, вона може психологічно нас вибити. Тому зараз, окрім реальної загрози, на поверхню піднімається все те, що насправді нас довгий час турбувало. Ви бачите, наскільки я в своїй практиці бачу, наскільки зараз дуже зріс рівень розлучень, особливо з військовими. Особливо. Тобто все те, що не трималося і так, це не те, що через війну люди вирішили розійтись. Просто зараз вже те, що називалося родиною, воно не витримує, тому що і родини фактично не було. І війна показує все те, вона фактично показала, хто є хто. Як і будь-яка реальність, як і смерть близької людини, або значні втрати. Да? Все те, що в нашому житті існує, вона дійсно оголяє, знімає усі захисні механізми, усі маски, усі можливі ролі соціальні, які людина намагається надягти, аби не показати своє я. Тому зараз все те, що реально турбувало, все те, що для нас було важливим або неможливим, на це немає ні часу, фізичного часу немає і немає ресурсів. Тому, коли ми говоримо про питання такого вже хронічного порядку, мені здається дуже важливим наголосити про те, що з усіма цими питаннями можна і потрібно працювати. І якщо, наприклад, в мирний час ми могли звернутися за спілкуванням до найближчих друзів або родини, але знову ж таки вони можуть підтримати рівно настільки, наскільки в них є свого індивідуального досвіду. І можуть порадити рівно стільки, скільки вони прожили. Це не фахова допомога, це не фахівець, який розуміє етіологію, має досвід вже роботи з певними психічними структурами, розуміє, про що відбувається з пацієнтом і може реально вас підтримати, почути, що з вами відбувається, а значить дати відповідь на ваше питання і значить зупинити той процес, який вже в вашій психіці відбувається. А це значить вже почати шукати вирішення. Якби психічний стан, тривога, страхи, це те, що ви зараз назвали, могли би самостійно пройти, вони б вже пройшли давним-давно. Але якщо їх запускати, це може перерости вже в таку хронічну структуру і Як такий бактеріальна атмосфера може впливати і на якість життя з часом, і на роботу, і на ваше самопочуття, і на ваші стосунки. Тобто воно не зупиниться лише однією проявом, там, наприклад, лише тривожності. Тому що це теж таке патологічне середовище, яке, якщо його не зупиняти, воно матиме ефект не лише на вас, на ваших близьких, на вашу родину, на ваше оточення. І тому дуже важливо, коли ви відчуваєте, що ви самостійно не справляєтесь, це абсолютно нормально звернутися за розмовою до психолога, яким ви можете просто поспілкуватися. Це не обов'язково проходити терапію, не обов'язково проходити там серію консультувань. Але надзвичайно важливо, як ми турбуємось про своє тіло, а тіло від душі невід'ємне. Да? Ви, як лікарі, розумієте, що те, що відбувається в тілі, навіть якщо воно взагалі не має відношення до психіки, все рівно наша психіка буде проживати тіло. У нас є розуміння нашого образу тіла, як ми його відчуваємо. Якщо в нас щось на тілі болить, воно десь буде впливати на нашу психіку, на нашу концентрацію, на наше задоволення. Да? І якщо цей біль, з цим болем нічого не робити, воно буде далі псувати наше ставлення і до себе, і наші стосунки з іншими. Але якщо зараз існує надзвичайно велика можливість поговорити про своє психічне здоров'я. Просто про те, навіть в якому настрої ти знаходишся, що турбує. І це трошечки, коли ви починаєте вербалізувати свою тривогу, навіть проговорюючи трошечки, ви вже її зменшуєте її внутрішній тиск на вас самих. Ви її вже через слово, як свій продукт, залишили, наприклад, в кабінеті, і воно вже не є частиною вас. Воно вже десь залишено, і таким чином можна трошечки, потрошечку розвантажуватися, і з певним часом, в залежності від того, який у вас акумульований цей накопичена тривожність, з нею потрібно і варто працювати. Тому і, власне, від здоров'я кожного із вас, особливо лікарів, особливо тих, хто спілкується з пацієнтами, турбується про стан інших, залежить і здоров'я нас як нації, в якому ресурсі ми зможемо Ми зможемо формувати наш супротив, внутрішній супротив, нашу резильєнтність. Да? Про те, що це якраз і про те, що до зовнішнього фактору завжди є внутрішній ресурс, якщо він не еквівалентний по своїй силі, тим не менш ми маємо можливість його нарощувати. І зовнішні умови тоді перестають мати катастрофічний вплив на нас, тобто вони нас не можуть похитнути. Коли наш внутрішній ресурс достатній для того, щоб протистояти зовнішнім факторам. І я би, можливо, хотіла свою промову завершити на своїй улюбленій фразі. <clears throat> Насправді, не зовнішні умови впливають на те, яким чином суб'єкт, які рішення приймає суб'єкт стосовно свого життя, глобальні рішення, так? Від проблеми, чи почати вирішувати проблему, чи піти в запой, наприклад, чи якийсь інший спосіб. Це все ж таки будь-який суб'єкт вільний в своєму виборі. Нехай цей вибір буде безсвідомий, але всі ми в певний період життя робимо той вибір, який впливає на наше подальше життя, які б не були обставини. Зовнішні обставини, я глибоко переконана в тому, що це наш вибір і це наша відповідь, принаймні в чому ми вільні, так це вибір, який ми робимо стосовно свого бажання. Ми продовжуємо жити, ми продовжуємо боротися, і яким чином ми зможемо випрацювати особисто свою індивідуальну стратегію взаємодії з цими викликами, залежить від нашої, звичайно, історії, від наших стосунків з найближчими людьми, від кола підтримки, яке є в нас. Але, знову ж таки, найголовніше від нашого внутрішнього ресурсу, який ми можемо і маємо про нього піклуватися щодня, щоб це не було виснаження, а про яке ми маємо подбати через ті речі, через ті заходи, які дійсно ми відчуваємо, що нам надає ресурс. Для когось, як вже сказала колега, це спілкування з найближчими. Ми дійсно можемо дуже багато підзарядитися від того спілкування. Для когось це буде спілкування з тваринами, для когось, наприклад, свій сад, огород, для когось книги, для когось, навпаки, усамітнення, медитація, для когось улюблений чай, квіти.
Для когось просто передивитися, мати змогу передивитися фільм. Але дуже-дуже важливо якраз саме в цей час розуміти, що нас насичує цими ресурсами, і ті звичайні справи, які нам, здавалось би, раніше були присутні в нашому житті, сьогодні як ніяк і як ніколи дуже важливо їх включати і не забувати, як про себе, так і про те, що нас особисто може підтримати. Я дякую за увагу на цьому і